Чи знаєте ви, що ЄДРПОУ невдовзі припинить своє існування, а всі його функції передадуть іншому реєстру? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Державна служба статистики України оголосила про припинення функціонування Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Його функції планують передати до Єдиного державного реєстру, який адмініструється Міністерством юстиції України. Цей крок є частиною масштабної трансформації державної інформаційної інфраструктури. За оцінками експертів, інтеграція двох реєстрів дозволить значно спростити реєстраційні процедури, скоротити бюрократичні бар'єри та підвищити безпеку і якість даних. Об'єднання інформаційних систем забезпечить більш оперативний доступ до відомостей про юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадські формування, усунувши дублювання даних. План заходів щодо реалізації цього процесу був розроблений Держстатом у тісній співпраці з Міністерством юстиції, Міністерством цифрової трансформації, Міністерством економіки, Міністерством фінансів, а також іншими органами виконавчої влади. Інтеграція функцій буде відбуватись у межах уже існуючого Єдиного державного реєстру, який веде Міністерство юстиції. Реформа є необхідною в контексті оновлення законодавства відповідно до нового закону України про офіційну статистику. Крім того, вона забезпечить узгодженість реєстраційної інформації, а також створить технічні й правові умови для ефективної інтеграції реєстрів. Це дозволить оптимізувати державне управління та зробити його більш відкритим для бізнесу та громадян. Серед ключових переваг запланованих змін – усунення дублювання державних IT-систем, скорочення бюрократичних процедур, скасування паперових довідок, зокрема таких як відомість з ЄДРПОУ. Новий підхід також передбачає покращення якості та доступності реєстраційних даних, впровадження міжнародних стандартів управління інформацією та зміцнення довіри до державної статистики через використання цифрових рішень. Інтеграція в межах одного реєстру дозволить уникнути зайвих витрат часу і ресурсів як з боку держави, так і бізнесу. Юридичні та фізичні особи отримають можливість ідентифікувати себе в єдиному інформаційному просторі. Це стане черговим кроком до цифрової зручності та ефективності державних сервісів. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Попри анонсовану реформу, ЄДРПОУ наразі продовжує функціонувати у звичному режимі. Остаточне рішення щодо змін буде прийнято після завершення громадського обговорення, яке триватиме до 25 травня 2025 року. До цього часу усі зацікавлені сторони мають можливість висловити свої зауваження та пропозиції. На думку фахівців, заплановане об'єднання є логічним кроком у напрямку модернізації державної інформаційної системи.
Воно дозволить забезпечити її відповідність сучасним викликам, зробивши державні сервіси більш ефективними, доступними та зручними для бізнесу. Функції ЄДРПОУ передають до ЄДР, який адмініструє Міністерство юстиції. Інтеграція дозволить скоротити бюрократію, уникнути дублювання даних і покращити якість реєстраційної інформації. Реформа ґрунтується на оновленому законодавстві і впроваджує міжнародні стандарти управління даними. Остаточне рішення буде прийнято після завершення громадського обговорення до 25 травня 2025 року. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.